Гарний і смачний торт – кращий подарунок на Новий рік, а також окраса новорічного столу, переконані кондитери Коростенського хлібозаводу. От і кипить на підприємстві робота, аби вразити покупців своїми неповторними тортами та тістечками. Новорічні та різдвяні торти є родзинкою свята, бо захоплюють своїм казковим декором. А якщо це геть нові для підприємства торти з мастикою, то вони мають всі шанси сподобатися коростенцям.
Вся наша продукция должна понравиться. А нравится что? Сказки, сказки из детства. Тот же самый Дед Мороз, это наше с вами детство. Кто уже помладше, ему нравится уже Санта-Клаус. Значит, мы делаем фигурки Санта-Клауса. Те же самые пингвинчики. Есть прекрасный мультик про пингвинов, дети все его любят, поэтому мы черпаем идеи из мультфильмов, из интернета. Эти фигурки съедобные. Допустим, вот Дед Мороз. Можно его кушать, тут очень ограниченное количество красителя, то есть он не принесет вреда ни ребенку, ни взрослому.
Усі прикраси на тортах їстівні, а виконані з цукрової мастики вручну. Другої такої самої фігурки не буде. Не хочете їсти – можна залишити на пам'ять. Важливо, що ця смачна продукція виготовляється лише з натуральної сировини, без штучних домішок і фарбників. Також у складі тортів немає консервантів. На підприємстві дотримуються усіх вимог технології виробництва. Коростенців має вразити і новий смак тортів, адже усе тепло своєї душі вклали у цей незрівняний виріб кондитери.
Це зовсім новий торт, що ми хочемо вам показати. Це наша повністю розробка. Тут є два бісквіти, один бісквіт з какао, а один бісквіт білий, звичайний традиційний бісквіт. Різні начинки, значить, вершково-молочна начинка і краплі такої шоколаду. Інший крем, ну, звичайний білий крем. У той крем додаються фрукти. Тут ківі. Да, ківі і вишня. Ну, торт має бути дуже смачний.
Білосніжні торти прикрашені пастельними або яскравими фігурками, або кольорові, які просто милують око, ідеально підходять для зимових свят. З новорічними тортами Коростенського хлібозаводу всі ваші мрії неодмінно збудуться. Професійні кондитери завжди зможуть задовольнити смакові побажання своїх покупців.
З 24 по 31 грудня буде здійснено виставку продаж тортів Коростенського хлібозаводу в магазині номер 1 по вулиці Сосновського, 2. Всі покупці торта, оздобленого мастикою, будуть нагороджені подарунком від Коростенського хлібозаводу. Приходьте, куштуйте, купуйте. Раді вас поздоровити з наступаючим Новим роком!
Торти – справжня краса. Всі в ялинках, сніговиках, новорічних прикрасах, які належать справжньому новорічному торту. Виставка продаж новорічних тортів триватиме до 31 грудня.